На землі виблискувало щось яскраво біле. Хлопці підступили ближче. То був таки єдиноріг, але, на жаль, уже мертвий. Гаррі ще ніколи не бачив такої печальної і водночас прекрасної картини. Довгі, стрункі ноги єдинорога неприродно стирчали в різні боки, а перламутрова грива розкинулася по темному листі. Гаррі ступив крок і раптом завмер на місці, почувши якийсь шелест. На краю галявини захитався кущ. А тоді з тіні вигулькнула постать у довгому плащі з каптуром, що повзла по землі, неначе звір, який підкрадається до жертви. Гаррі, Мелфой та Іклань заціпеніли. Постать у каптурі підповзла до єдинорога, схилилася над раною в його боці і почала пити його кров. Мелфой жахливо заверещав і чкурнув геть. За ним Іклань. Постать у каптурі підвела голову і глянула просто на Гаррі. З її рота крапала єдинорогова кров. Скочила на ноги і швидко рушила до Гаррі, який від страху не міг і поворухнутися. І тут його голову пронизав неймовірний біль. Такого болю Гаррі ще ніколи не відчував, немов його шрам на чолі спалахнув вогнем. Напівзасліплений, Гаррі почав відступати назад. Він почув за спиною тупіт копит, і щось перескочило через нього, напавши на ту постать. Гарріна голова розривалася з болю, і він упав навколішки. Минула хвилина чи дві, поки біль ущух. Коли Гаррі зміг нарешті бачити, постать уже зникла. Над ним стояв кентавр. Але не Ронан і не Бейн. Цей був молодший, мав біляве волосся і золотисте тіло. «З тобою все гаразд?» – запитав кентавр, допомагаючи Гаррі підвестися.
Так, дякую. Що це було?
Кентавр не відповів. Він мав дивовижно блакитні, немов ясні сапфіри, очі і пильно дивився на Гаррі, приглядаючись до шраму, що світився на чолі. «А, ти син Поттера», – мовив він. «Краще вертайся до Хагріда. У лісі зараз небезпечно, а надто для тебе».